Зеленський зробив декілька заяв, які можуть залишити Україну без будь-якої західної допомоги. Вітаю вас, шановні друзі. Останніми днями нелегітимний президент Зеленський вирішив, мабуть, він уже розуміє, що Захід потрошки починає його зливати, тому він вже почав робити такі заяви, які, як то кажуть, гуляти та гуляти. Кілька днів тому в інтерв'ю одному із західних видань він заявив, що, можливо, Путін так упевнено і спокійно себе почував, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, через те, що існували певні домовленості між Росією та країнами Заходу. І Зеленський каже, я навіть думати не хочу, що це так могло б бути, тому що якщо це так, то це просто гра за спиною. Ну і тут хочеться йому відповісти лише одне. Ти так само брехав українцям, що війни не буде. Хоча знав, і ще починаючи з кінця двадцять першого року, що війна буде, але казав, що її не буде. І так само всі ті люди, які хоч трошки вміють думати головою, прекрасно розуміють, що звичайно існували домовленості між країнами Заходу та Росії. Тому що це одна велика договірна війна, на якій заробляють і росіяни, і американці, і європейці, і українська влада в тому числі. І Зеленський в даній ситуації або повний дебіл, або він просто продовжує грати у цю роль «а я нічого не знав, а я нічого не розумів». Ну але друга його заява взагалі виходить за будь-які рамки. Як ви вже знаєте, а можливо не знаєте, скоро у Швейцарії відбудеться саміт миру, на якому в тому числі буде обговорюватися питання війни в Україні. Від цього саміту вже відмовилися ряд країн, в тому числі і США. В свою чергу Зеленський, звичайно, рве жопу, щоб якомога більше країн були присутніми на цьому саміті. І от сьогодні під час візиту до Бельгії на прес-конференції він заявив, що рішення Байдена не бути присутнім на цьому е, саміті миру – це є не дуже сильним його рішенням. Тобто Зеленський, який майже там кожного тижня їздить до Байдена і стоїть з протягнутою рукою і каже «дайте, не минайте», зараз розказує Байдену, які рішення він приймає правильно, а які неправильно. Але ж треба розуміти, що там у діда теж свої приколи в голові. Він зараз не так зрозуміє і скаже «все, ну раз ви такі розумні, вказуєте кому що робити, ну тоді давайте далі самі воюйте без нашої допомоги». Я зараз не кажу, треба нам та допомога чи не треба. Я прекрасно розумію, що чим більше нам будуть продовжувати цю допомогу, тим довше буде продовжуватися війна в Україні. І я думаю, всі ці ситуації Зеленський не розуміє одного маленького факту. Це він в Україні може розказувати, що він легітимний президент. А там, на Заході, всі прекрасно знають, хто він такий і як з ним треба розмовляти. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.